І небезпечний штрафний. Пробиває. Сергій Сльозко. Сильно. Охо-хо. І забиває F-Team.
Маю на увазі ФК Імперіал. Поки що Імперіал взагалі без очок у дивізіоні Урбан Бі. Зараз здорово перехоплює м'яч у Сопленка. Рахунок стає 2-0. Ну нічого собі. Забиває у нас Сергій Сльозко. Два м'ячі ведуть і зараз доволі таки небезпечний штрафний удар. Павло Кос розбігається. Стріляє Кос! Який же постріл! Ну нічого собі. Але
Що буде останній удар? Час потрібно.
час. Да, з ударом час був. На мою суб'єктивну думку, так, F-Team, звичайно, потужна команда з головним тренером Романом Галицьким, які зараз можуть забивати, але Горбецький не переграє.
Розігрують в центрі. Знаходять. Ох, який!
На початку другого тайму саме у Назара Горбецького. Удар з дальньої дистанції 3-0. Дає такі сильні та серйозні плоди для успіху, адже F-Team ще на четвертий може забити. Вони це роблять 4-0. Який же класний розіграш і
Святі з м'ячем, але без. Ох, який удар. Кутовий. Ященко. Забиває. Матч закінчується з перемогою 4-1. Приєднуйтесь до нас, ми повернемося через декілька хвилин з наступними іграми.